Митрополит Київський і всієї України Епіфаній відвідав парафії Ірпінської громади, які нещодавно долучилися до родини Православної церкви України. Серед таких храмів і церква Юрія Переможця в Романівці. Під покров П Ц У вона перейшла у квітні цього року. Під час бойових дій на Київщині будівля була пошкоджена і потребує відновлення. Блаженніший Епіфаній оглянув приміщення храму, помолився за Україну, її захисників та перемогу у війні з російським агресором.
Бо ми зараз переживаємо непростий час, час випробувань війною. І коли ми об'єднуємося у молитві, просимо Бога, то Господь неодмінно почує наші прохання і виконає їх на благо. Ми віримо в нашу перемогу, і після перемоги в Україні буде утверджений справедливий мир.
Митрополит подарував церкві священну книгу Євангелія, а маленьким вірянам – дитячі духовні книжки. Настоятель церкви протоієрей Миколай зауважив, що пастирське піклування та духовна підтримка від предстоятеля Православної церкви України дуже важлива і для священників, і для вірян.
З самого початку, коли ми перше богослужіння здійснили на українській мові, всі місцеві жителі відвідали наш храм. І люди всі задоволені і дякують за те, що врешті богослужіння проводиться на українській мові, і те, що храм приєднався до Православної церкви України.
Так як нас баби водили свої, і ми ходимо до церкви, так будемо своїх діток водити, щоб наша церква процвітала.
На завершення свого візиту митрополит написав на прапорі благословення для українських воїнів і усіх людей доброї волі, щоб у єдності протистояти агресору.